Доброго дня! Ми для вас зробили дуже класну річ, отакі приварні ніпеля під термометр, які мають діаметр 6 мм. Тобто заходить і четверка, стандартний термометр, і шістерка, якщо вам треба буде підключити автоматику. Це отакий приварний ніпель. Він отак розкручується, золотник. Тут стоїть отакий силіконовий ніпель. Вже зразу з диркою під той термометр, він під такий, але ви можете використовувати і шістерку. Закручується. І тут ви приварюєте собі його до своєї царги. Це буде корисно людям, які мають царги, але хотіли би собі в відповідному місці поставити термометр для того, щоб контролювати процеси і так далі. Оце я вже показую, як воно в нас на царзі. Це у нас царга з хрестиком, і ми 15 см від низу ставимо отакий ніпель, приварюємо. Тепер ви можете їх собі замовити у нас на сайті є. Ціна дуже приємна. Тобто ми на сьогоднішній день поставили 120 гривень всього-навсього. Це є нержавейка, суперовий варіант. Просто беріть і користуйтеся. Сайт олегкарп.ком, і там, де просто можете в пошуку вбити ніпель гільза. І воно вам видасть, і ви побачите от іменно ту ціну. Тобто не 200, там, не 250, як продають люди, а 120 гривень всього-навсього. Це ми робимо для того, щоб люди могли собі удосконалити своє обладнання, яке вони мають в домашніх умовах, і правильно працювати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!